Війна змусила покинути рідну домівку, а пізніше забрала і найдорожче. В'ячеслав Натопта родом з Маріуполя у дві тисячі двадцять другому році став вимушеним переселенцем та донедавна мешкав у Кам'янці-Подільському у гуртожитку для В П О.
Жив В'ячеслав тут із сім'єю спочатку, а потім сім'я, жінка, одна жінка виїхала, а мама і хрещена залишились в Маріуполі. І я на даний момент не знаю, чи знають вони, тому що зв'язку з Маріуполем немає.
Провести в останній земний шлях В'ячеслава прийшли люди, які за роки війни стали чоловіку рідними. Ті, хто разом з ним вимушені були залишитись за тисячі кілометрів від дому.
Славік душа добра. Всі його, як кажуть, ми об'єдналися як одна сім'я тут, хоч ми з різних міст, і Донецька область, і Харківська, і Краматорськ. Але для нас не важливо. Важливо, що ми зараз, як кажуть, страждаємо всі від цієї війни. І просто жаль, що людина всього-навсього три місяці, як його призвали, і, бачите, приїхав до нас сьогодні в труні.
У квітні В'ячеславу виповнилося сорок два роки. Знайомі згадують його лише найкращими словами.
Добрий, відзивчивий, ніколи нікому нічому не відмовляв, не ображав, працьовитий. Так як ви розумієте, що жити було треба тут якось, ясно, що він як чоловік пішов працювати.
Загинув герой сьомого серпня на Курському напрямку. Поховали військового у Кам'янці-Подільському на Алеї Слави. Тетяна Ржепянська, телеканал «Перший Подільський».